Літній гардероб оновився. Щойно на мені і на моєму манекені, на моїй манекені подружці, котра нарешті такого зросту, як і я. Ось така краса в нас сьогодні в ефірі. Я Свєта. І це Milady TV Shop. І ми сьогодні працюємо для вас, мої любі. Для вас, щоб ви були красивими, залишалися завжди квітучими, такі, як мої сьогодні халатики. Ви подивіться, яке воно миле, яке воно гарне. Ну, Саша, та, він рожевий, а це темно-фіолетовий, все правильно. Яке воно красиве. Тут ще в мене є пасок, я, мабуть, його наперед зав'яжу, щоб було як сукня, знаєш, не так, як халат. Хоча це халат. Що-що? А, так, він синій, рожевий і синій. Я думала, він фіолетовий. Рожевий і синій. Так, ви сьогодні можете обрати. Це на мені рожевий, я його наперед зав'язала, а це синій. Він його взагалі, Саша, не зав'язав. Ну, що з нього взяти? Він чоловік, він думав, що це просто китиці. Китиці тіліпаються. Ось такі красиві, добрі слова, китиці тіліпаються, і ми починаємо наш прямий ефір. Сьогодні понеділок, початок розкішного тижня, на дворі літо, краса. Це я тут стою, в'яжу вузлики. Я, до речі, дуже люблю зав'язувати красиві бантики. У мене є якась така, знаєте, ну люблю я, щоб вони були якісь незвичайні, можна так на бік. Тобто щось трішки експериментувати, щоб це було не так, не скучно, не банально. Наприклад, зав'язала собі на бік і тобі подобається. І ви подивіться, як класно рожевий колір освіжає. Я і так наче не дуже така втомлена, але він реально додає ще більше свіжості. Дівчата. І взагалі, він ще, а квіточки оці рожеві, він ще й додає трішки молодості, правда? Нашій шкірі, нашому стану. Тканина дуже класна, така легенька, скоріш за все, це софт, я обов'язково подивлюся. Гладка, легка тканина, дуже-дуже приємна до тіла, гладесенька-гладесенька. І маємо ось таку змійку, так? Змійка в нас блискавка і красивий дизайн, простий халат. Халат-сукня я б навіть назвала, для ваших літніх вечорів, днів, світанків, ранків. Я не знаю, може ви десь будете гуляти десь по березі. Уявіть собі, ви вийшли на берег вночі. Ой, було б класно в Криму вночі на берег, правда? Звучить як мрія. Але я сподіваюся, що вона дуже скоро стане реальністю. І ви такі, ой, я намочила свій халатик. Та, Повісили його на каміння, і він висох дуже швидко, а ви в цей час просто купаєтеся в костюмі Єви. Класно, ми колись таке робили в Криму. Угу. Вночі купалися, тепле море, і ми щасливі, молоді, дурні і бідні. А халат Гізем просто вже для, мені здається, більш таких, знаєте, більш розумних жінок, так? Більш тих, що вже трішки мудріших, я б сказала, синій або рожевий. Тканина софт, я все правильно сказала. І початкова ціна 1600 гривень, друзі, класна ціна насправді, дуже гарна. А, і вже знижка 1400 гривень. Саша, дякую нашому комп'ютеру і дякую кожному з вас, тому що ця ціна падає завдяки вам. Зараз я швиденько розкажу, як формується в нас ціна. За новими правилами ми почали працювати. Тепер ціну формує комп'ютер завдяки вашій активності. Він бачить ваш дзвінок. Навіть ви ще не дочекалися відповіді оператора, комп'ютер бачить наш дзвінок, він його фіксує. І кожні 10 дзвінків падіння ціни, як зараз, 1300 гривень, кожні 10 дзвінків буде ціна зменшуватися сама. І від вашої активності ваш... О, ще зменшилась ціна! Ну, ви бачите, я навіть не встигла нічого сказати. 1099 гривень – це розкішна ціна. Ви подивіться, як гарно падає ціна, якби ж так і на долар так падала ціна. Але маємо, що маємо. 1099 гривень – це розкішна ціна для халата Гізем. Подивіться, яка красива річ. І, дівчата, для наших матусь, давайте подивимось, чи мені цікаво, як господині, чи воно не мнеться. Саша, я зараз буду його краш-тест. Наш оператор Геннадій вам покаже. Давайте ось тут краш-тест робимо. Чи воно не мнеться, я вже його нам'яла, нам'яла, знаєте, мені б мама дала тирки за таке, що я оце таке роблю. Але я вам хочу показати, що тканина абсолютно не мнеться. Гладенька, легенька, повітряна і дуже така, знаєте, дуже романтично виглядає. Ось, дуже красиво. Я відійшла просто в бік. Я хотіла, знаєте, що я хотіла зробити? Я хотіла зафоткати і скинути мамі фотографію, чи воно їй подобається. Я от навіть, ну, ми зробимо колись такий experience. Хоча в мене мама ж, вона працює, так, вона велика корпорація, вона керує. І я б їй подзвонила і по відео запитала: мамуля, чи тобі таке подобається, але я боюся, що вона скаже, я зайнята. Тому, знаєте, інколи можна навіть не запитувати батьків, подобається їм щось чи ні, просто брати і дарувати. До речі, ми вчора говорили про це з з приємною людиною, скажімо так. Чи варто у батьків питати, треба їм воно чи не треба? Тому що я дарувала різні подарунки мамі, там і холодильник, і телефони, і одяг, щось дороге, щось недороге. Інколи, знаєте, тобто вирішити за них, мабуть, все ж таки ні. Коли я там подарувала холодильник, а мама каже, мені мій колишній влаштовував. А сукня, мені здається, це завжди приємно. В гардеробі, або як у нас були дуже красиві віранки, Амелія, штори, так, дуже красиві. Тобто можна таку річ подарувати, так, і це, як то кажуть, не буде порушувати кордони ваших батьків, вашої мами або тещі, або свекрухи, дивлячись, хто дивиться зараз наш ефір. Ось, до речі, в мене моя подружка Марінка, лікар, Марішка, привіт. І в неї зараз вона щодня спілкується зі своєю свекрухою, так? І я кажу, от як приємно робити нашим другим мамам так, подарунки. Боже, це стільки вдячності, це стільки любові. Маріна каже, я щось їй подарую, а вона щаслива, вона така радісна, вона наче оживає, хоча вже доросла людина, так, вже поважний вік. І це реально додає життя. Боже, подарунки, вони додають життя, уявіть собі, яка цінність, а ціна всього 1099 гривень. Чотири розміри, 54, 56, 58 та 60 навіть. Бачите? І тканина, котра буде дуже приємна до тіла, софт, ви можете обрати рожевий або синій і порадувати когось. У нас тут є змійка, так, я зараз зачитаю розміри. Чайочок. Так, в нас, я б все-таки, бачите, він пише, що це халат, виробник. А, ну, хай буде халат. Мені подобається, що тут є ось такі кишені зверху, так, пришиті дві повноцінні великі кишені. Вони функціональні, повністю це не муляж, класна фурнітура, дуже класна змійка. Змійка в нас металева, бачите? Тут на дублерині, хочу вам показати, що на дублерині в нас комір, так, тобто він тут подвоєний, і тут це під низом у мене ще наші бюстгальтери леді, можете також подивитися наш повтор на Milady TV Shop на YouTube-каналі. Дивіться, тут на дублерині, ось хочу показати, зараз, секундочку, трішки мені не вистачає мого асистента, пішов обідати. Дивіться, бачите, це дублерин, тобто зроблений гізем дуже якісно, щоб тримати гарну форму. Я позаду покажу зараз, і поки буде Гена вам показувати деталі, я вам зачитаю розміри. Дуже класно позаду, що є, наприклад, у нас пасок. Так, і пасок він пришитий. І подивіться, як гарно лягає. Отже, в нас на розмір 54. Об'єм грудей.
120. Об'єм стегон 126 і довжина 106. На розмір 56 об'єм грудей 124, об'єм стегон 130, довжина 106. На розмір 58, об'єм грудей 128, об'єм стегон 134 та довжина 108. І на розмір 60, об'єм грудей 132, об'єм стегон 134 та довжина 108. Друзі, і дійсно, ви знаєте, я вам хочу сказати, зараз в прямому ефірі, Гена, скажіть мені, котра година? Так, 15:20, так, тобто зараз у нас понеділок, прямий ефір, ми в прямому ефірі. І я хочу вам сказати, робіть своїм коханим подарунки, робіть своїм батькам подарунки, робіть... Так, ні, Саша, а чого ти запитуєш? Я просто хочу сказати, я нікуди не спішу. Я хочу сказати людям, що ми працюємо для них в прямому ефірі, що ви можете подзвонити 0 800 21 14 14 і запитати прямо в прямому ефірі або передати вітання, щоб люди знали, що це для мене це дуже цінно, особливо коли людина вмикає Еко ТВ, Milady TV, Television, Наталі, Караван, Прованс і бачить тут мене і залишається зі мною, то я вам дуже вдячна, що ви це робите. Тому що для мене це велика цінність бути разом з вами в реальному часі і показати, що все наживо, що ми нічого не монтуємо, що ви можете задати будь-яке запитання, і ми вам покажемо, як то кажуть, як буде врозплох, дуже красиве слово українське, так, зненацька, ось, застати зненацька. Зненацька, яке красиве слово, правда? Наче піца. І дивіться, я вам хотіла показати низ, дуже класно оброблений, так, подивіться, тобто тут все на оверлоці. І так, класна обробка, і він трішки тягнеться, тобто все підшите, все охайно, шовчики позакривані, ти бачиш, як все зроблено, просто, як то кажуть, як для людей. Дівчата, це клас, розкішно, беріть і біжіть. Ну, що я вам хочу сказати? Халат Гізем в нас на вибір або рожевий, такий, як на мені, або синій, такий, як на моєму манекені. Моя подружка мовчазна, мовчазна моя голубка стоїть і мовчить. А що ще сказати, коли вона в такій красі? Халат Гізем, розкішний до тіла, дівчата. Чесно, я навіть не хочу його знімати. І я вам, до речі, хочу маленький анонс. Ви залиштеся з нами, тому що в наступному випуску в нас буде все для дому. Саша, дякую. Все для вашої кухні, все те, що я дуже-дуже-дуже люблю, і взагалі для господарства. Тобто наступні наші випуски, зараз вони будуть відбуватися зараз, залишайтеся з нами, не перемикайтесь.
Я просто бачу все, що в мене стоїть там за кадром, що це все для господарства і це все мені дуже-дуже треба. Тому залишайтеся з нами, а халат Гізем залиште для тих моментів, коли ви хочете творити на своїй кухні і в своїй оселі в красивому, гарному настрої, в красивих, гарних шатах. 1099 гривень. Я пішла доп'ю чай і зараз до вас повернусь уже з класними кухонними, не скажу чим.